За Роботине тривають давно, але саме активні наступальні дії наших Збройних сил України розпочалися на початку червня. Чим важливо для нас Роботине?
Дуже важливо не деталізувати фронт. Ми вже переконалися буквально на днях деталізацію переміщення вісімдесят другої бригади, і ми знаємо, чим це все закінчилося, які важкі удари були завдані по їхніх підрозділах, тому деталізувати абсолютно не некоректно. Про що маємо говорити, про що треба говорити? У нас є всі стратегічні перемови, передумови для того, щоб ОБВАЛИТИ великий південний плацдарм. Не тільки по Запорізькій, а по і, а по і Херсонській області у тому у числі. Наше стратегічне завдання – вийти на північне Поазов'я. І як тільки нам удасться, то це направду буде колосальний крок уперед. Ми помаленьку, неспішно, але прогризаємо так званий пролом у російських лініях оборони. І є всі шанси, що цей пролом буде зроблений, і тоді такий маневр, як охоплення, стане реальністю. Оце загальні речі, які маємо розуміти. А деталізація так, тактичної ситуації, даруйте, абсолютно некоректна.
Погоджуюся з вами, пане Петре, те, що виключно можемо розповісти нашим глядачам. Наталія Гуменюк, голова Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, каже наступне, що російські окупаційні війська намагаються з допомогою бетонних конструкцій і нових окопів посилити свої другу та третю лінії оборони на південному напрямку. Чим вони укріплюють? Це означає те, що ми прорвали першу лінію оборони, якщо вони укріплюють другу та третю? Чи тут щось не так?
Ми до...
Поясніть, будь ласка.
Ми досягнули певних успіхів у проходженнях на деяких ділянках фронту. Знову ж таки, я дуже акуратно висловлююся. Але з боку противника є абсолютно логічним кроком бетонувати усі їхні шанси, траншеї, окопи і так далі, тому що зараз на цю хвилину і далі на дев'яносто п'ять відсотків залишається війна артилерії, і такі конструкції, які закопуються в землю, це класичні довготривалі вогневі точки, це дерев'яно-земляні точки, доти, дзоти, так вони називаються по класифікації. Вони це робили, роблять і будуть робити. Противник не збирається здаватися, оце найголовніше. І казати про те, що ми вже пройшли повноцінно першу лінію, ну не зовсім коректно. Ми працюємо над цим питанням, у нас є поступальні кроки уперед, але для того, щоб зробити справжній пролом в усій, в усій трьохешелонованій обороні, має ще пройти якийсь час.
Пане Петре, щодо Куп'янського напрямку, в Харківській ОВА спростували заяви росіян. Я нагадаю, що напередодні вони писали, що наші війська вийшли саме із Куп'янська і Синьківки. Але ось начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов сказав, що це не відповідає дійсності, абсолютно ніяких відступів з нашого боку немає. Наші воїни на своїх позиціях стоять, постійно наносять ураження. Що вам відомо про Куп'янський напрямок, яка там ситуація? Звичайно, виключно те, про що ми можемо говорити і ніяким чином не розкриваючи карти ворогу.
Поясню загальну ситуацію на східному плацдармі, тому що Куп'янськ не може йти у відриві в аналітичному розумінні від Бахмутського напрямку. Бахмут вони взяли, оголосили на весь світ, що він їхній. Путін навіть там їхніх недогероїв нагородив, і ми розуміємо, що втратити зараз Бахмут для них це серйозне політичне питання. Як тільки це станеться, а панівні висоти є нашими, ми рухаємося до оперативного оточення Бахмута. Це доволі така серйозна і правильна перспектива. І як тільки це станеться, то те угруповання буде або знищене, або ще краще. Дійсно було би добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. І це може бути перша точка для каскадного обвалення фронту. Що росіяни роблять? Направді цілком логічно, це абсолютно є за всіма канонами воєнної науки. Вони знайшли для себе найзручніший плацдарм, у першу чергу з логістичної точки зору, щоб туди було зручно довозити боєприпаси і всі, і всі інші матеріали. Це Куп'янськ. Тиснуть там, бо вважають, що ми можемо, що ми будемо знімати сили і засоби з Бахмутського плацдарму, а отже це там полегшить їм життя. Отже, це, це дві стратегічні точки, які між собою взаємопов'язані. На цю хвилину ми відбиваємо їхні головні атаки. Але є один нюанс. Ми чомусь е, дуже так маємо такий психологічний аспект і дуже хочемо, щоб ми тільки наступали. Так не буває. Противник також може мати частковий успіх, і цього не треба боятися. Якась битва чи якийсь бій може бути програний. Нам украй важливо виграти війну. На зламі сорок четвертого сорок п'ятого року німці вже знали, що програють, але організували блискучу наступальну арденську операцію у бік південно-західної Бельгії. Потім, звичайно, вирівняли союзники цей прорив, але факт залишається фактом. Тому якісь часткові результати у противника також можуть бути, і з точки зору ведення війни це цілком адекватний стан речей.